В Польщі є проблема з тим, що якраз суспільство, нам здавалося, там, що от вступивши в Євросоюз, польське суспільство перепрацювало в собі оці ось колоніальні моделі ставлення, а Україна була, ну це якби це єдина і найбільша була польська колонія. Білорусі з Литвою не була, тому що у них були там свої литовські статути, так? Натомість Україна і, зокрема, західні тим більше регіони України, це були типові механізми ставлення метрополії до колонії. І сьогодні воно відроджується не в тому вигляді. Є таке от в цих доколоніальних студіях є поняття колоніальності. Колоніальність – це не є те, що я висловлюю претензію до того, що я в тебе заберу там частину країни, чи там дай мені якусь там землю. Колоніальність – це ось, скажімо так, приниження когось із колишньої колонії вже, котра ніби номінально незалежна і номінально є на рівні з тобою, але намагання, скажімо так, от трошки його принизити через те, що у нього, ну, гірша державність, гірша держава, гірша історія. От у нас вона краща, у нас вона суперчудова і героїчна, а у вас, от у вас людобуйці, чи там УПА, і бандеризм, і так далі, і так далі. От це зараз відбувається. Причому це зараз відбувається, воно десь там тліло на суспільному рівні, а Навроцький це просто витягнув з якогось смітника. І от якщо ми почитаємо, бо він, заветувавши одну версію законопроекту про допомогу українців, він відразу наступного дня вніс свою. І там, якби, оцього якогось бадилля такого антиукраїнського нанесено чимало.